А, тридцять першого жовтня ми з Юлею Дюжнік вирішили поговорити про активну ліфтинг, а, підтяжку для нашої шкіри через доповнення нашого, а, м, е, скажімо, основного догляду за обличчям додатковими сироватками. І про які сироватки ми сьогодні можемо поговорити? А, Юля, про які?
Про сироватку вітамін С плюс Е, молодильне яблучко для обличчя, вітаміни потрібні для організму, так?
М.
А вітаміни ще потрібні і для обличчя з поверхні.
Я сьогодні, е, виставляла низку сторіс, в яких я показувала догляд за обличчям, який я роблю два рази на добу вранці і ввечері. І, звичайно, це може бути догляд за обличчям для аудиторії молодих дівчат та віком до там, двадцяти п'яти років. Від двадцяти п'яти років з, е, вже антивіковою дією чи дівчатам сорок, плюс з активною ліфтинг-дією. І, е, в компанії Mary Kay є дуже якісні складові, які допомагають вирішити будь-які питання щодо шкіри, будь-які, е, ступені тяжкості, як то кажуть, і будь-які потребі. І, відповідно, ми говорили, я в своїх сторісах показувала, як я, наприклад, системою, е, для жінок двадцять п'ять плюс з кулею протистаріння доглядаю за собою і вбудовую в цю систему додаткову активну ліфтинг-сироватку сьогодні показувала з системи TimeWise Repair з комплексом Voluform, та яка допомагає, м, купити квиток в минуле для шкіри. І, а, сьогодні не показувала, але зазвичай я ці дві сироватки, сироватку з вітаміном С плюс Е, я використовую обов'язково на щодень вранці і ввечері. Це дуже круто стимулює мою шкіру і допомагає їй позбутися ознаків старіння, а, дати отой ефект, е, як то фреш для шкіри, е, ефект молодильного яблучка, як сказала Юлія. І зараз ми якраз поговоримо про ці особливі, м, скажімо, наші, е, стратегічні продукти, які можуть з'явитися у вас на поличках, чи, е, можливо, ви їх замовите, чи, можливо, ви будете їх постійно тримати на своїх поличках. І давай, Юль, почнемо з чого? Що у нас є базовий догляд, який має п'ять кроків. Очищення вранці та ввечері для шкіри, е, відлущення, ем, чи маски, пілінги, які ми два-три рази на тиждень використовуємо. А це, якщо пос-, підсумувати, це у нас приблизно виходить з тобою десь аж, ам, більше ніж, е, е, дванадцять, е, заходів до косметолога. Та? Тільки в домашніх умовах ми робимо це в себе в ванній кімнаті так, щоб ми позбутися всього старого. Це е, тонізування, третій крок, та, який ми вранці і ввечері робимо, чи після будь-якого контакту з водою, наприклад, після пілінга, після маски. Це зволоження шкіри, і п'ятий крок – це відповідно захист, це тональна основа під макіяж, чи сі сі крем, чи вирівнювальна основа.
Захист.
І в ці п'ять кроків догляду за шкірою ми вбудовуємо засоби, які є допоміжними, додатковими, які вирішують вузькі чи широкі потреби нашої шкіри. І зараз ми поговоримо про ці додаткові засоби.
Так, це так само, як в нас є перше, друге, третє, і обов'язково в нас є вітаміни. Так, є в нас базовий догляд, і обов'язково в нас є, а, вітаміни, які сьогодні ми представляємо.
Так, і з чого почнемо?
І з чого почнемо?
<laughs>
З вітаміну С плюс Е.
Давай.
Вітамін С не доходить до шкіри обличчя.
А якщо два кілограма апельсинів є, а мандаринів, а капусти, <laughs>
Навіть якщо два кілограмів мандаринів, апельсинів, капусти, кві, ківі там, да.
а якщо сюди покладу?
О, теж не працює.
<laughs>
Саме, е, зовнішньо, коли її нанести зверху, і особливість вітамін С плюс Е саме цієї сироватки в тому, що вона є в трьох формах.
Угу.
Уявіть собі, що це надконцентрат трьох форм вітаміну С, яка максимально поглинається шкірою обличчя, дає вам тут такий імунітет шкіри, плюс іще вітамін Е, дає ліфтинг-ефект і а, допомагає виробляти колаген і еластин. І ці всі два цілих три різних вітаміна С плюс вітамін Е а, дає імунітет шкіри. Цю сироватки навіть можна додавати для дівчат, в яких є акне, в яких є висипання, це е, такий собі імунітет шкіри. І її там дуже-дуже багато, вистачить надовго.
Тут є навіть шкала, і тут написано один тиждень, два, три, три тижні, чотири, п'ять, шість.
Шкіра,
На півроки їх хватає, цієї сироватки, при дворазовому застосуванні в добу.
так, на півроку її вистачає. Так, і, е, і вона просто шкіру навіть відбілює для тих, в кого є проблеми із пігментними плямами, то це є якраз підсилить імунітет шкіри і буде менше е, чутлива шкіра до е, пігментації. Це якщо влітку, але е, цілий рік її потрібно використовувати, щоб відновлювати, берегти імунітет шкіри. Це, це щоб шкіра, шкіра була здоровою, підтягнутою і сяючою.
Юля, я буду зараз типа професором.
І буду е, підказувати людям, дівчатам, які хочуть мати, мати той особливий, е, як то кажуть, аргумент.
Цікаво про три вітаміна. Угу.
Давайте послухаємо те, що пише компанія Mary Kay. Сироватка коштує дві тисячі триста гривень, тут сорок чотири мілілітра. І а, знімаю окуляри, бо погано бачу. Тут написано, що наші вчені стверджують, що живильна сироватка С плюс Е TimeWise надає шкірі обличчя більш підтягнутого вигляду завдяки супердієвій формулі з трьома джерелами вітаміну С. Юля, ти це вірно кажеш. Три джерела – це краще, ніж одне. І дивись, вона зміцнює, відновлює та підвищує еластичність шкіри. Я думаю, що кожній жінці це треба. Це просто нереально крута допомога нашій шкірі. Зменшує видимість існуючих та появу нових зморшок і вікових ліній. Надає шкірі миттєвого сяйва та покращує тон обличчя за умови регулярного використання. Допомагає позбавитись небажаної пігментації та вирівнює тон шкіри. Візуально помітно підтягує контури обличчя і забезпечує тривалий захист від шкідливого впливу чинників навколишнього середовища. Має потужний антиоксидантний захист і має приємний легкий аромат. Я без цієї баночки нікуди ніколи не виїжджаю. Сироватка С плюс Е супроводжує мене завжди, тому що я знаю, як вона працює, і бачу, які результати я отримую. І про це знають жінки, які прийняли участь в, в тест-драйві цієї сироватки С плюс Е, яка дає пружність та сяйво. На основі восьмитижневого дослідження, незалежного клінічного дослідження, під час якого тридцять дев'ять жінок використовували сироватки вранці та ввечері, дев'яносто два відсотки побачили поліпшення зовнішнього вигляду, вісімдесят дев'ять відсотків значно, значно побачили пружнішу шкіру, вісімдесят сім відсотків побачили пружність, е, сяючу шкіру, а вісімдесят чотири відсотки помітне зменшення моршок та вікових ліній. І цікаво про сироватку С плюс Е, яка робить більш підтягнутою та пружною шкірою, покращує контури обличчя, що чистий вітамін С – це життєво важливий для здоров'я і шкіри вітамін, який підтримує природний процес її відновлення. Потужний антиоксидант, важливий для захисту від передчасного старіння шкіри, бореться зі шкодою від вільних радикалів. І у поєднанні з вітаміном С він суттєво підсилює свої властивості у боротьбі з віковими змінами шкіри.
А і тут є фруктовий екстракт амли. І про що це? Про рослинне джерело вітаміну С. Він має високу антиоксидантну здатність захищати шкіру і допомагає підтримувати природне, підкреслюю, природне вироблення колагену. Олієрозчинний вітамін С і тут є. І він включений у формулу для поглинання тими шарами шкіри, які зазвичай є важко доступними для вітаміну С. Так от, цей олієрозчинний вітамін С, він доносить, як на таксі, цей вітамін в ті важкодоступні шари шкіри. Вітамін Е – це той вітамін, який дає антиоксидантний ефект, захищаючи клітини епідермісу і структурні білки, колаген та еластин від руйнування вільними радикалами. В результаті шкіра розгладжується і підтягується, покращується колір обличчя, як стимулює процеси відновлення шкіри і загоєння, зволожує її, захищає від фотостаріння, запобігає появі пігментних плям і веснянок. А якщо вони вже є, то їх освітлює, вирівнюючи колір обличчя. Знаєте, які характеристики цього засобу? Він пройшов клінічні випробування на подразливість та алергійність шкіри, а також дерматологічний контроль. Тобто те, що ми на початку нашого з вами ефіру говорили про те, що у нас є п'ять кроків до здорової шкіри, ми сьогодні підтверджуємо, що найбільшу дієвість вітамін С плюс Е буде мати, коли у вас буде системний догляд за обличчям. І, відповідно, цікаво знати, що людський організм, Юля, не може синтезувати вітамін С самостійно, тому нам слід компенсувати його брак, вживаючи в їжу продукти, що містять вітамін С. Він дуже важливий для здоров'я молодості нашої шкіри, оскільки захищає тканини від негативного впливу вільних радикалів. От так ми розказали вам про сироватку С плюс Е, яка є в компанії Mary Kay і є хітом з продажів і найулюбленішим, най-най-най востребуваним засобом для багатьох жінок, які вже змогли побачити ефект молодильного яблучка на своїй шкірі. Я, наприклад, завжди тестую свою шкіру в п'ятдесят чотири роки, отак от можу її торкатися, дивитися, як вона швидко стає на місце, як вона не тягнеться. Та? І це для мене, як професіонала, експерта по шкірі, говорить про те, що моя шкіра отримує якісне, умовно кажучи, догляд і харчування від продукції косметики компанії Mary Kay. І мене це тішить, тому що коли я зустрічаюся з жінками, які не зустрічали, можливо, е, пропозиції від компанії Mary Kay, чи не е, звертають увагу на е, косметику Mary Kay. Я дивлюсь, як шкіра швидко втрачає вологу, як вона зневоднюється, як вона починає провисати, як вона е, розхитана, як в- е, їй важко просто тримати той трикутник молодості. Та? І це дуже швидко, відповідно, генетики, с- с- стилю життя. Це все видно, як це, е, на жаль, е, не тішить е, наш е, е, зір, і як жінки, намагаючись спасти свою шкіру, шукають швидкі рішення, такі як уколи краси, чи якісь там модні такі, а, е, як то кажуть, процедури для шкіри, які, на мій погляд, е, тільки мають ілюзію впливу, а насправді не дають того довго а, пролонгованого ефекту, який ми можемо отримати, а, заз- зазвичай використовуючи в системі на щодень, два рази на добу е, продукцію компанії Mary Kay, яка тренує шкіру, допомагає їй тримати той каркас і не розгойдуватися, бути нагодованою, напоєною, молодою, красивою і, важливе, здоровою. Багато розказала.
Так, е, вітамін, сироватка з вітаміном С плюс Е – це просто знахідка і е, достатньо велика кількість, вистачить на півроку цієї сироватки і дасть дуже багато користі, яку ми вже проговорили.
Так. Та, я й за- захоплююсь завжди від того, коли я розказую про те, як мені пощастило зустріти консультанта з краси. Я думаю, як мене любить Господь, щоб він мені подарував ту зустріч, що я не йду тим шляхом, яким, е, на жаль, е, зі сльозами іноді проходять багато жінок. Ну і м, я думаю, що інвестиції в косметику Mary Kay дають не тільки радість від того, що ти заощаджуєш свої кошти і отримуєш результат, а від того, що ти завжди маєш супровід компанії, яка, поки ти спиш, поки ти займаєшся своїми справами, вона розробляє інноваційні а, м, формули, які є м, дуже-дуже м, е, сучасними та е, безпечними, а, і дає нам готові рішення, готові кейси, які ми потім, як консультанти з краси, для кожної жінки окремо підбираємо. Так?
Угу, так.
Е, І поговоримо далі. Про що, Юля?
Активна ліфтинг сироватка.
Угу.
три тисячі сто гривень, ціна двадцять дев'ять грам.
Так, я ще швидко скажу, що наші сироватки не мають доступу кисню, і вони не можуть бути деактивовані. двадцять дев'ять мілілітрів, сто, е, три тисячі сто гривень коштує.
Угу.
І так хочу сказати, що це моя най-най-най-най топова фаворитка. <laughs> Сироватка, ліфтинг-сироватка від компанії Mary Kay. Це та сироватка, яка допомагає і мені, і моїм клієнтам просто так зав'язати бант. <laughs> Та, і шкіра начебто повністю від, відновлює свій штан, стан, і те яблучко, яке висіло тут, воно підскочує, ті брилі, які провисали, і шия, яка вже доросліша, вона якось дивним чином просто стає молодою. І ця ліфтинг-сироватка, яка система, яку ми використовуємо, вона може мінуснути вам десять-п'ятнадцять років, якщо ви будете це використовувати по правилам, по протоколам і в системі. І я б тут поклала десять яблучок, щоб показати, як це круто, коли у вас є така допомога. І про, е, говорю про систему TimeWise Repair Volufiirm. Сироватка відноситься до цієї системи, хоча її окремо можна купити. Її хватає десь приблизно на два місяці. На два місяці. Але це та сироватка, яку ви будете постійно для себе купувати, бо ви більше ніколи не захочете, як то кажуть, не бачити той результат воскресіння для вашої шкіри, яка вона робить. В цій системі є гіалуронова кислота, біоміметичні пептиди і стовбурові клітини. От уявіть собі, коли ця система тільки-но з'явилася, я не могла повірити, що компанія Mary Kay знайшла, як допомогти нашій шкірі виділяти ту гіалуронову кислоту, яка з віком чомусь перестає виділятися. Тобто, як повпливати на процеси глікації в нашому організмі, щоб та гіалуронова кислота, яка є, дає ото молодильний, живильний, поживний ефект, щоб вона була у нас. Стовбурові клітини, які допомагають отим шарнірам, на яких стоїть колаген, еластин, гіалуронова кислота, не розгойдуватися, та, а як наче скріплює ті всі шарніри, які просто стають такими нерухомими. І, відповідно, біоміметичні пептиди – це те слово, яке відходить від слова біожиття і мімія під, підражати, вони дають нашій шкірі згадати, як вона себе вела в молодому віці, та, і ті відновлювальні процеси, які відбуваються, вони на тому ж рівні швидкісному відбуваються, як і в молодому віці. І коли я це все прочитала, занурилась в це вивчення, я не могла повірити, що наука пішла так далеко, що сьогодні ти не, не Ти можеш досягнути ефект безпечним способом, просто кожного дня краплинку засоба наносячи на своє обличчя після очищення, тонізування, ну, звичайно, відшалу-, відлущувати, щоб не годувати мертві клітини, наносити ці сироватки, відповідно, додати поживні е, е, зволожувальні засоби з захистом, щоб мати отой, як то кажуть, багатошаровий, такий ша, як то, багатошарові слої, які допоможуть, як ланцюги великого ланцюга, підсилювати дію один одного. Це настільки розумні знахідки, це настільки розумні просто патентні відкриття, запатентовані комплекси, які дають сьогодні революційний просто підхід до догляду за собою в домашніх умовах. І про що нам сьогодні, Юль, може, що ти хочеш додати, бо я прям завелась, відчуваю, що це моя улюблена система, якою я користуюсь постійно, і я не можу просто як то нахвалитися, якщо б в мене була можливість, я б їм давала Нобелівську премію, тому що ця система і ця ліфтинг-сироватка допомагає нашій шкірі ходити, бігати, піднімати гантельки, присідати. Тобто вона її заставляє просто працювати, як вона вже в такому віці не може працювати. Оце така робота відбувається. Щось хочеш додати, бо я вже прямо...
А цю е, ліфтинг-сироватку дуже обожнюють мої клієнтки, і вже є передзамовлення на неї, бо вона дуже їм сподобалася навіть з першого разу.
Угу. М.
То це є підтверджений результат.
Що вона робить? Розгладжує глибокі видимі зморшки. Глибокі видимі зморшки. Я коли перший раз побачила це на своїй клієнтці, якій було шістдесят п'ять плюс, я була тоді молода, ще не пробувала. Я просто, знаєте, в мене таке враження, що в мене зір покращився. Я думаю, боже, як це на очах це все відбувається? Справляє виражений ліфтинговий ефект. Тобто я побачила, коли на півобличчя наносила, я побачила, як одна половина висить, а друга підскочила, просто підскочила. Сприяє корекцію контуру обличчя та шиї, те, що я проговорила, поліпшує еластичність та підвищує тонус шкіри, тобто вона дуже-дуже така, прямо як резиновий м'ячик. Повертає шкірі здоровий вигляд та вирівнює тон, глибоко зволожує шкіру і підходить для усіх типів шкіри. І мені дуже подобається, що тут є Біоміметичний пептид, я вам сказала, комплекс Воліферм, стимулює біохімічні процеси, що забезпечують позитивний косметичний ефект, зменшує зовнішні ознаки старіння та покращує текстуру шкіри. Три пептиди, комплекс Воліферм стимулює вироблення гіалуронової кислоти, яка має високу здатність утримувати вологу в клітинах, а в такому віці вона не може це утримати, не може. Забезпечує ефект ліфтингу і зменшує, зменшує провисання шкіри. Рослинні стовбурові клітини містять максимальну кількість необхідних для оновлення шкіри речовин, які слугують активними біостимуляторами, уявляєте, клітин людського тіла. Допомагають скоригувати небажані процеси в шкірі, пов'язані з старінням, з глікацією шкіри. Покращити клітинний мембра, метаболізм, очистити клітини від токсинів та відновити їх ушкоджені компоненти. Тобто це ремонтні, відновлюючі роботи, які воскрешають шкіру, яка вже там десь, десь в коматозі може лежати. Розумієте? А також тут є екстракт листя калгану галанга, який підтримує природній рівень колагену, еластину та гіалуронової кислоти. І екстракт лимонника, який підтримує природний рівень еластину. Я коли читаю це все, я просто ще раз розумію, що дуже багато жінок навіть не знають, що існують такі сучасні технології, які дозволяють мати такий ефект, який просто не, не укладається в голові. У нас так все пробудовано сьогодні в рекламі, що тільки уколи, тільки якісь там підтяжки, якісь там е, ніті можуть щось зробити. Не можуть дівчата зробити. Я бачила дуже багато жінок, які прийшли після тих тортур з атрофією шкіри, і які потім завдяки компанії Mary Kay відновили всі ресурси, які були втрачені в шкірі. Тому ці засоби підходять для чутливої шкіри, не ароматизовані, знежирені, не комедогенні, пройшли клінічні дослідження на подразливість та алергенні шкіри, а також дерматологічний контроль. Тобто дівчата, які використовували дванадцять тижнів цю систему ліфтинг, дев'яносто один відсоток жінок помітно зменшилась глибина зморшок та мімічних складок, вісімдесят шість відсотків жінок шкіра обличчя стала більш підтягнутою та пружною, дев'яносто вісім відсотків жінок зменшилися набряки під очима, а дев'яносто три відсотки жінок тон шкіри став більш рівним. Тому, якщо ви це ще будете використовувати в системі, то ваша, дівчата, молодість, краса та здоров'я шкіри буде вас тішити, як мене тішить кожного дня.
Кожного дня я Юлі кажу: Юля, як я дякую компанії Mary Kay за те, що вони так дбають про жінок. Як я дякую компанії Mary Kay, що вона дає нам прості рішення. І ми, як фахівці, як б'юті-експертки компанії Mary Kay, можемо дозволити собі безкоштовні консультації для кожної з вас. Ми можемо дозволити тестування цієї продукції. І чому ми не боїмося її давати пробувати? Тому що косметика сама себе продає, вона показує вам одразу результат. Не потім колись, не через там якийсь там термін, зразу ви побачите, як воно працює. І це не магія, це е, ті дієві складові, е, інноваційні, запатентовані е, технології, які безпечні і дієві.
Тож, дівчата, обирайте для себе сироватку, яка вам найбільше зараз сподобалася.
Угу.
Пишіть під відео в коментарях, чи це ліфтинг сироватка, чи це вітамін С плюс Е, а можливо, ви захочете обидві для себе вбудувати в ваш догляд.
Угу. Да. І я так думаю, що це буде розумний вибір для жінки, яка хоче мати результати, яка вже зморилася, як то кажуть, купувати кота в мішку, і те, що неефективне, як то кажуть, витрачати на п'ятки чи на руки. То, дівчата, сьогодні ми поговорили з Юлею про наші улюблені сироватки, якими ми користуємося, і запрошуємо вас писати в коментарях «Хочу» і приходити на безкоштовний тест-драйв продукції, якщо ви в Кривому Розі. Якщо ні, то ми зв'яжемося з вами по телефону, онлайн зробимо консультацію, вишлемо вам все, що необхідно вам для тестування.
Тож до зустрічі, до зустрічі!
До зустрічі!